За минулі вихідні на Прикарпатті трапилися дві пожежі. Зокрема, у Павлівці Івано-Франківського району горіло перекриття будинку, що на території дачного кооперативу. Загальна площа займання близько 5 квадратних метрів.
До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи 20-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Під час ліквідації займання було врятовано собаку.
А от у Костричі Верховинського району хтось підпалив сухостій, суха трава та чагарники палахкотіли на 150 квадратних метрів. Пожежу гасили верховинські рятувальники ДСНС та працівники тамтешнього лісгоспу.
До гасіння пожежі було залучено 14 рятувальників, 3 одиниці техніки, а також безпілотний літальний апарат для моніторингу обстановки.
З огляду на відносно теплу осінь рятувальники ДСНС наголошують на обережному поводженні з вогнем. Відтак закликають не спалювати суху рослинність та не залишати непогашені вогнища в екосистемах. Михайло Березень, Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.